Вітаю всіх. Чергова, друзі, відповідь на питання з Telegram-каналу. Що таке дежавю? Ви мене питали, що це таке, чи є там щось таке езотеричне, містичне, чи є щось таке сенситивне в цьому стані людини, в стані дежавю, коли воно приходить отак, цей стан. Багато хто не розуміє, багато хто по різні думки у людей. Ми подивимось з вами, що таке дежавю. Ну, друзі, чогось такого містичного, езотеричного в цьому немає. В цій події, в цьому стані нічого такого сенситивного немає. Це психологічна. Валет завжди вказує на психологічні валет поруч, особливо з якоюсь піковою мастю, тут дама. Тут вказано, що взагалі це психологічний стан людини, тобто це тимчасова, валет також вказує на тимчасовий такий стан. Вісімка також підтверджує, що це психологічні, аж три вісімки. Багато розмов стосовно цього стану, що це щось містичне, щось таке цікаве, але вчені, науковці або ось медики, тут, скоріш за все, медики, психологи, психотерапевти, психіатри, там, вони вже розуміють, звідки це береться. Ну, це психологічний стан. Це вспишка така психологічна людини, яка, можливо, пов'язує щось з минулого, тобто з дитинства. Валетів багато випадає, це дитинство. Можливо, якісь стани, в якісь моменти на підсвідомість там вплинуло, ну, колись там на підсвідомість якась ситуація вплинула, вона укорінилась в підсвідомості, і ви про неї забули. І коли деякі, можливо, на психологічному рівні там схожі моменти трапляються в житті, воно якось просто приходить оце відчуття, таке, якби неначе це було. Хоча це просто психологічний такий феномен. От, хоча це вже, мабуть, не феномен, бо вчені вже, по-перше, знають, від чого воно береться, по-друге, для тих, кого це, знаєте, напрягало там або лякало, от вони знають, як з цим вже боротися. Тобто, щоб люди не відносились до цього як до чогось. Ну, є різні люди з різною психікою. Тому в цьому стані дежавю немає нічого такого містичного, немає нічого такого потусвітнього. Це, звичайна, от, психологічна така форма психіки. Тобто, що є подія в самої психіки людини. Підсвідомості, коли вона випливає в свідомість, щось може з цим пов'язано. Але вчені вже знають, звідки воно береться, кого це лякає, навіть знають, як цьому протидіяти, боротися з цим. Ось така була відповідь, друзі. Хто писав в Telegram-каналі, чергове відео для вас записую, чергову відповідь вам надаю. Всім дуже дякую. Дякую, хто не забув підписатись, поставити лайк. Всім тихого, безпечного, мирного вечора, ночі. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі.